Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок математики. Урок сім. Тема нашого уроку – нумерація багатоцифрових чисел, середнє арифметичне кількох чисел, задачі на рух у протилежних напрямках. Повторимо таблицю класів і розрядів. Пригадуємо, перший клас одиниць, другий клас тисяч, третій клас мільйонів і четвертий клас мільярдів. Кожен клас має три розряди – одиниці, десятки, сотні. Повторили, виконаємо завдання один. Знайди число, яке складається з одинадцяти тисяч, одинадцяти сотень і одинадцяти одиниць. Давайте міркувати, що це за число. Подивіться уважно. одинадцять тисяч, одинадцять і три нулі. одинадцять сотень, одинадцять і два нулі. І одинадцять одиниць. Це одинадцять. Якщо ми все це складемо, то що ми матимемо? Одиниць один, десятків один, сотень один, одиниць тисяч дві і десятків тисяч одна. Тобто це число дванадцять тисяч сто одинадцять. Запишемо це число. дванадцять тисяч сто одинадцять. Напишемо тепер сусідів цього числа. Отже, сусіди цього числа – це дванадцять тисяч сто десять і дванадцять тисяч сто дванадцять. Виконали завдання? Повторимо правило. Прочитай, дописавши пропущене. Прочитайте самостійно, подумайте, що пропущене.
Отже, числа можна розташовувати в порядку зростання або спадання. Числа розташовані в порядку зростання, якщо кожне наступне число більше від попереднього. Поділимо на класи та прочитаємо числа. Ділимо на класи одиниць, тисяч. Клас одиниць, тисяч. Зліва направо ділимо на класи. І так, прочитаємо числа. двадцять дві тисячі триста десять, двадцять тисяч сто тридцять, дві тисячі триста один, двадцять три тисячі сто, триста двадцять один. Розташуй числа в порядку зростання, тобто так, щоб кожне наступне число було більше від попереднього. Отже, записуємо числа. триста двадцять один, так, правильно, далі. дві тисячі триста один, далі. двадцять тисяч сто тридцять, наступне двадцять дві тисячі триста десять, далі двадцять три тисячі сто. Записали. Розв'яжи задачу.
Миколка хоче купити кілька дисків. Якщо він купить п'ять дисків, то в нього залишиться десять гривень. Щоб купити сім дисків, йому не вистачає двадцять дві гривні. Скільки коштує один диск? Давайте міркувати разом. Отже, як ми будемо міркувати? Натисніть на паузу і поміркуйте.